Усім миру Божого. Самий більший ворог усіх людей на землі – це сатана диявол. Це слово перекладається як супротивник. Ми його не бачимо, та ми відчуваємо його негативний вплив на наше життя. Темні сили, які діють у вселенні, вони хитріші і розумніші за нас, тому є ситуації, які нам важко контролювати і самим вирватися із них. Та є той, хто сильніший, є той, хто здатний перемагати, зв'язувати, і він це робить, сатану, його темні сили смерті, пекла. Він робить чудеса, він приносить зцілення, звільнення, спасіння. Це наш Господь Ісус Христос. Тому людям необхідний Бог, особливо зараз, коли Царство Боже наблизилось. Людям необхідно покаятися і прийняти у своє життя Божу людину, яку посилає Бог, щоб відкрити нам таємниці Слова Божого, які важко самим зрозуміти. Служитель і очевидець Слова Божого навчить і покаже нам дорогу покаяння і спасіння. Амінь.